Доброго дня. А можна вас?
Добре, що ви хотіли?
Е, я хотів дізнатися, я представник Андрія е, Жука, там у вас справа вроді би. <clears throat> Мені десь я дізнавався в канцелярії. Я подавав клопотання вимогу першого жовтня, три штуки.
Дивіться, ви коли прийшли в цей кабінет, там написано, що звертайтесь за, за консультаціями чи за чим ви там хочете, до секретаря або до помічника, добре?
Так, так. Ага, а вони десь по сусідству?
А там написано телефон, от з, на той телефон.
А, по телефону? А що телефон? А що, секретаря тут нема?
Секретар є, але ж вона ходить по цьому.
Ага, бо мені просто треба письмові відповіді, а не по телефону. І там, е, вроді би, якісь.
Е,
Е,
Значить, дивіться, я не уповноважена зараз в- встановлювати вашу особу.
я не особа, людина перед вами. Е, представник просто е, Жука.
Дуже добре. Вийдіть, будь ласка, з мого кабінету. Я дуже, я дуже вдячна, я просто, ну, працюю.
Е, добре, я душу. Ну, ну, зрозуміло, бо я так мені сказали, що ви тут. А секретар збоку тут сидить чи де він?
Е, в тринадцятому кабінеті.
Ага.
Вона вам не дасть, не дасть тієї інформації, яку ви хочете. Ще раз говорю, вона в мене звільняється через два дні. Я не впевнена, що вона розуміє, про що ви хочете.
Мені просто треба розуміти, бо тому що хто веде, що веде і відповідь.
Зверніться до помічника в помічника в третій кабінет, якщо ви взагалі відноситесь до цієї справи.
Я представник Андрія Григоровича, тому мені треба знати.
Я не знаю, хто такий Андрій Григорович, у мене справ дуже багато.
Жука, Жука там. Ага. А, то третій, так? Да?
Попробуйте сходити в третій, що ви там хочете?
Зрозумів. Так, так, поки мене тут відфутболюють, шукаємо далі.
Зараз таке гарне небо.
Питаннями, бо тому що суддя там ночі, я розумію, що була в кабінеті, сказала, що до помічники Мозолевської таке. Вас, да? Ага. Дайте мені, будь ласка.
Ви хто?
Я представник е, по, от, тут.
Ваші документи.
Е, то не мої документи, то тими, що я користуюся, я от е, представник оце, оцеї от особи.
Що значить? Ще раз, я питаю ваші документи, паспорт.
Ні, ні, в мене немає документів. У мене я, от бачите, вам написано, це людина, яка користується певними документами і...
Ще раз, я повинна встановити вашу особу. Можу встановити?
Ні, ні, я не особа, ні, ні, не можете, я не особа, я людина.
Тоді я вам не можу надати ніяку інформацію.
Дивіться, я користуюсь цими документами і через них...
Можете користуватись десь, але не в приміщенні суду.
Тоді дивіться, ви, ви як не приміщення суду?
Ну, не в приміщенні, це для мене не документ.
Дивіться, ну це для вас не документ, а для всієї структури і судів це документ, але це не мій, це, це для вас.
Добре. Ні, для мене це не документ. Документи встановлені законом України.
Так, добре, це є робочий документ, він приймається судами, а секретарями не приймається, да?
Ні. Ні.
Тобто ви...
Що ви від мене хочете?
Дивіться, просто вам написано клопотання по поводу в суд подано, да?
Да.
Ви як секретар ж маєте знати.
Я помічник.
От, подивіться, да, помічник.
Що ви хочете від мене?
Мені відповіді не надійшли.
Питання не до мене.
А до кого?
Я не знаю, ви це, не ви це. Дай- Дайте мені документи, будемо спілкуватися.
Та ви знаєте.
Не даєте документи?
Та дивіться, у вас прийшла людина, яка користується певними документами, які представляє е, от, от, от цю особу.
Ще раз, я вам кажу, я вам нічого не дам, бо ви не даєте документи.
Е, дивіться, ви мали бути...
Ви можете піти, у мене поскаржиться керівництво.
Е, я поскаржуся, але зараз і я фіксую.
Ідіть.
Е, дивіться, е, не треба руки.
Добре. Я не давала фіксації.
Ви на роботі, ви не можете давати, охорону викличете.
Я не давала. Викличте, будь ласка, е, охорону.
Да, дивіться, ви мали дати письмову відповідь на оце от.
Я не мала. Ви ж не мені, ну ви ж не мені його адресували.
Да, як нема? Ну, через канцелярію зареєстровано.
Кому адресували?
Ви бачите кому?
Кому?
От, по справі таке-то, таке-то.
Кому?
Справу, бачите? Мозолевське.
Дивіться, я помічник. Ви мені його адресували?
А мені направили по справі.
Ще раз я вам кажу.
Ну, так мені має...
Я вам документи.
Дивіться, е, е, в кабінеті Мозолевської мені сказали сюди.
Документи. Ще раз.
Я вам ще раз пояснюю, ви що не чуєте, чи ви щось не, не так розумієте.
Ні. Не чую.
Ну то якось тоді ви компетентні, чи ви так собі просто?
Ні.
А, ви не компетентні.
Ні.
Тоді хто компетентний?
Я вам ще раз сказала, дайте мені ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Що? Та нема документів людини. Яка особа? Перед вами людина, яка користується певними документами. В чому проблема? Ну. Він вам не поможе, бо тому що ви маєте дати письмову відповідь на, згідно цього моменту.
Я вам ще раз сказала.
Що ви сказали? Ну в чому проблема? Мені треба письмову відповідь от на оці от документи.
Кому ви адресували? Помічнику Мозолевському?
Ви бачите комусь?
Ви мене чуєте?
Дивіться, Мозолевська там, от особа Мозолевська мені сказала, сюди прийдіть. Да. Сюди підійти, що мені дадуть оцю повністю роз'яснення. В чому?
Правильно, щоб я встановила вашу особу.
Та не встановили особу, мені дати відповіді особи.
Я не можу встановити. Ще раз кажу, я не можу.
Та ви ще раз не розумієте, чи ви некомпетентні, може?
Не розумію.
Тоді скажіть, хто компетентний, щоб мені надали відповідні роз'яснення.
Заступник керівника апарату.
Та мені сюди, от Мозолевська направила сюди.
Дивіться, в мене особа, яка не дає.
Не особа, не путайте, я ж кажу людина, не ображайте.
У мене людина, яка не дає свої документи.
Да. Та немає документів людини.
Я не можу йому надавати будь-яку інформацію, бо я...
Дивіться, Мозолевська мене направила сюди, щоб документи, от на ті документи була відповідь. Я прошу від, відповідь, правильно? Я ж нічого не законую. Ну. Секретар говорить, що вона собі не...
Мені не дають документи, я не знаю.
Та які документи? Вам от документи, дайте відповідь. В чому проблема?
Хто ви?
Людина, яка представляє...
Чим я можу?
Та чим, не чим?
Ну, то нічим, як я вам буду?
Вот я документами, якими користуюся. Я вам пояснив? Ну.
Дивіться, я можу діяти тільки в межах наданих законодавством України.
То дайте відповідь згідно. Мені письмово не дали, я прийшов сюди особисто.
Дайте паспорт, дайте е, посвідчення.
Які? Людина не має пасу, він користується документами, а не має.
Дайте довідку, що у вас немає документів.
Ну. Та яка довідка? Я користуюсь документами, ж пояснюю. От я вам показую документ, яким я користуюсь.
Слухайте, я вам зараз роздрукую е, на вордовському листочку про те, що я королева Великобританії.
Та мені ви, ви не умнічте, ви якщо не компетентні, відправте до когось компетентного.
Це що, значить, що я королева?
Ні, то я до вашої шефової зайду, зараз запитаю, що це вона має якісь непонятних тут представників своїх. Якщо ви не компетентні.
Ні, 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 тоді вам треба йти до заступника керівника апарату, бо я ж все-таки... Е...
Що, хто ви такі? От документи, хто ви такі?
Там написано на дверях, хто я. Там є прізвище і ім'я.
Та то, на две... то двері названі, ви назвіться. Хто ви такі?
Боровик Ольга, помічник судді.
Да, хто ви така? Ну от і, і документи покажіть ваші.
Да здравствуйте. Ви мені не даєте, я вам буду давати.
Та ви просто сидите якась... А хто ви такі? Ви службовець, ви себе назвали службовцем.
Я вам ще раз кажу.
Ну.
В чому проблема, я не розумію.
Я вам ще раз кажу.
Що ви кажете? Я прийшов за законним требуванням, подало через секретаря документи.
Будь ласка.
Дайте відповідь на них.
Мені не дають можливість е, працювати.
Та мені відповідь треба, поясніть це.
Це ви заважаєте всьому кабінету працювати.
Так дайте відповідь, що? Чи ви відмовляєтеся просто?
Да, я
Ви відмовляєтеся. Да, все я зрозумів. Ти руки не це. Акуратніше, бо я фіксую.
Ну, а ви б не знімали не це. Ви запитали дозволу?
Ви на роботі, мені не треба дозволу вашого. Ви на роботі, я фіксую ваші нарушення.
Це взагалі не враховується.
Ти з руками проще, бо ти ж на роботі, нафіга тобі тут. Я ж розберусь.
Вам проще його Ну, його тільки торкнув.
Ну, бо ти, бо ти почав щось руками. Ну, не, не можна навіть того, бо ти можеш, ну... Я дуже вас перепрошую. Бо, дивіться.
Вийдіть, будь ласка, в мене немає часу на це.
Дивіться, в мене просто ситуація.
Вийдіть, будь ласка, в мене інші справи.
Я, ски... я зі Львова дві секунди, дві хвилини.
Вийдіть, будь ласка, я зараз викличу, я зараз викличу працівників поліції.
Я просто зі Львова приїжджаю. Я по питанню, мені...
Вийдіть, будь ласка, я нічого вам не буду розказувати.
Секретар не може нічого сказати, ви не можете.
Я також нічого не можу сказати. Я взагалі не розумію.
Дивіться, мені від вашого імені йдуть погрози, і мені...
Значить, будь ласка, направляйте тоді всі ваші звернення до інших.
Я направив, о, дивіться, бачите, мені відповіді не дали.
Я не знаю, ще раз вам говорю, в мене інші справи. Будь ласка, закрийте двері.
Тобто ви відмовляєтесь мені надати компетентну відповідь, бо тому що воно направлено, адресовано вам.
Е, зараз я викличу працівників.
Та він тільки що був, бо тому що ваш помічник викликає, ви викликаєте. Мені відповідь дайте просто офіційно і все. Дві секунди.
Двері закрийте, будь ласка, з тієї сторони.
Коротше, відмовляється. Отак працюють. Умніки.
Я теж кажу Ромі, а Рома каже, що ні.